Ми конструюємо сьогодні е, місто мрії, Україну разом з Lego Education.
Це казала на
Працюємо ми у трьох вікових е, категоріях. Е, Це чотири-п'ять років. Діти будують е, місто мрії Україну з Lego Duplo Education. Наступна категорія шість-вісім років. Тут е, у нас йде курс перші механізми, е, будують гойдалку, вітряк, машинку. І е, дев'ять плюс років ми будуємо автономних е, роботів, які будуть допомагати е, місту.